Привіт-привіт! Сьогодні мені кров з носа треба поділитися враженнями про друга. Друга не мого, а друга Сігрід Нуньєс. Історія, після якої кілька годин ти просто сидиш, дивишся в стіну, намагаєшся визбирати свої думки, поки там на якесь дерево ось так просто витріщуєшся і намагаєшся просто прийти в себе після цієї історії. Книжка, яка не має нічого спільного з анотацією. Якщо ви заради цікавості продивитеся анотацію, вам скажуть, що це історія жінки, яка втратила друга і за допомогою собаки намагається прийти в себе. По факту це історія, це роман, це книжка про жінку, викладачку письменницької майстерності, яка разом із собакою друга, який покінчив з собою, проживають втрату. Кожен по-своєму. Кожен проживає її по-своєму, і собаці далеко не легше. Собака тут стає таким дзеркалом головної героїні її думок. Але по порядку. Першу половину книжки, десь от приблизно стільки, я збиралася її розносити просто в пух і порох. Я не розумію, от буквально перше, що відкрила, я не розуміла, чому настільки все розпливчасто. Мені не вистачало голосу героїні, мені не вистачало почути того, що вона думає про ситуацію, як вона це проживає. Паралельно вона цитує Кафку, Рільке, Кундеру, Мілоша, ну просто всіх, Кафку, всіх. Просто читає, цитати подає, що Сократ думав про самогубство, що Платон думав про самогубство, а те, що вона думає, не було. І якщо першу половину книжки я прям хотіла, думала, все, буду критикувати, буду критикувати стільки, скільки влізе. Але після останньої сторінки я свою думку змінила. Я змінила і зрозуміла, що саме так відчувається втрата. І незалежно скільки тобі років, бо головній героїні майже було під 60, вона втратила свого колегу друга, чоловіка, з яким перебувала лише в проміжках часу між його шлюбами і жінками, з якими він мав відносини, бо чоловік дуже прям такий був, любив пір'я ось так розтрусити. І головна героїня теж на це повелася. І якщо про проживання втрати в мене немає ніяких питань, бо тут страждала головна героїня, роздумовувала про письменників, які так само покінчили з собою. Дуже багато цитат фільмів, дуже багато історій, романів і серіалів, і, знову ж таки, фільмів, де відбувається насильство, де знущаються над жінками. І враження, що ти потрапляєш в такий лабіринт, Темний, тьмяний, де пахне щурами і ти нічого не можеш зробити. Ти просто по цьому лабіринту йдеш, а по факту це думки головної героїні. Не думки, цитати просто різні. І намагаєшся знайти дорогу, намагаєшся просто в'їхати в те, що відбувається. Я люблю сильних жінок, я люблю історії про жінок, які розповідають свої історії і те, як вони з ними справилися. Наприклад, її вишиване життя Світлани Талан. Наприклад, місто дівчат. Наприклад, «Сім чоловіків Евелін Гюго». Будь-які історії, де жінки показують себе. Тут голосу головної героїні не було. І якщо на початку мене це вибішувало, мені це не подобалося, зовсім не імпонувало, то в кінці я зрозуміла, що це втрата. Це втрата, немає що розносити, немає що критикувати. Головна героїня спиралася на людей, яких знала, спиралася на думки Вірджинії Вулф, яка теж покінчила з собою, на думки інших письменників, які роздумовували про життя, про смерть. І в цьому вона намагалася знайти ось цей костиль, який допоможе їй проскакати до фіналу. Анотація книги обіцяє історію про любов і самотність. Більша частина книжки – це історія бабія, який любив жінок. Коли перевалило за 50, він зрозумів, що цього робити більше не може. Критикував письменницьку майстерність, бо теж був викладачем там письменницької майстерності. І вирішив покінчити з собою. Все. Головна героїня в стражданнях. В стражданнях намагається зрозуміти, пережити цю втрату. І в фіналі останні ці сторінки вона, здається, що її таки прожила. Мене щиро дивувало, як жінка за 50 все життя прожила, дослухаючись до настроїв свого друга, ось цього колеги, який просто перескакував з одних відносин до інших, і десь там в проміжках між цим вона з ним зустрічалася і спілкувалася. Тобто момент проживання втрати мені більш ніж зрозумілий, і після останньої сторінки я просто змінила свою думку на набагато позитивнішу про цю книжку. Але жити все життя, залежачи від настроїв рандомного персонажа, який просто приходить і йде, ну це мені було дивно. Це книжка, яка залишає досить неприємний післясмак, таке спустошення і пустоту, напхом напхані цитати і відсилки до всіх можливих письменників. І якщо на першій половині мені здавалося, що це все відбувається, щоб додати книжці ваги, то в фіналі я знову ж таки змінила свою думку і передивилася.
Купа цитат. Купа цитат, що про самвидав думав друг, що про самвидав думала подруга. І відсутність голосу головної героїні. Не лише в думках, в емоціях, в відчуттях. Про те, як там не може спати, не може їсти. От мені цього не вистачало. Мені не вистачало головної героїні. Бо все, попри те, що це її щоденник, вона не описує свого. Вона нічого свого не описує. Мені цього не вистачало. Це точно не книжка, яку я хотіла б чи могла б радити, але це книжка, про яку можна обговорювати і про яку можна говорити дуже-дуже-дуже-дуже багато. Вона залишає дуже багато думок. Ти дуже багато що аналізуєш після того, як її прочитаєш. Дуже круті, цікаві думки про письменництво, про творчість, про те, як пишуть зараз, про те, як писали колись. Це було мега цікаво читати. Теж дуже круто описуються характери собак, пойнтерів, бульдогів і взагалі те, як вони розрізняються. Цікаво, не солодко, не занудно, дуже так в міру цікаво і не забагато. Було прикольно. І меланхолійний тон. Меланхолія, от просто вся книжка – це меланхолія. Неспішність, такий дуже спокійний, розслаблений темп. І якщо спочатку мене дратував хаос, бо все просто перескакувало з одного на інше, з третього на 18, з 17 на собаку, то в кінці я знову ж таки змінила свою думку. Це 200 сторінок такої ярої концентрації депресивних думок через втрату близької людини. І 200 сторінок. Тобто це сама суцільна концентрація. Зовсім коротесенький підсумок. Книжка крута. Книжка крута, вона нелегка, вона не буде читатися швидко, її треба буде переварити, і вона залишатиме дуже багато думок, дуже багато про що доведеться шукати, гуглити. І разом з тим вона точно буде книжкою, яка запам'ятається. От в цьому році це одна з книжок, яка настільки інакша, яка не така, як всі, що хоча б заради цього її варто прочитати. Якщо ви читали «Друга», якщо ви збираєтесь прочитати, залишайте свої відгуки, мені дуже цікаво, мені страшенно цікаво чути різні думки про книжки. І де, як не тут, їх можна залишити, вас ніхто блокувати не буде. Навіть якщо вам не сподобалося, пишіть, пишіть, як є, мені дуже цікаво. А з вами побачимося вже в наступних відео.